Дуже швидка розпаковка дитячих речей, поки Майя не збила мій штатив. У нас в Каліфорнії продовжується жара, тому я замовила а, декілька нових бодіків, таких яскравих кольорів, мені дуже подобається. Вони, блін, маленькі. Ти вже виросла? Слухайте, а це розмір шість дев'ять. Мені здається, що воно буде або впритик, або маленьке. Майя! Назад! <laughs> Коротше, треба поміряти і, може, доведеться повернути, бо якесь воно маленьке. Хоча ще замовила е, футболочку. У мене вже немає такого, знаєте, помішательства на дитячих речах, як було в перші місяці, коли так багато скупляла. Майя дуже багато не е, зносила. Навіть деякі речі одягла буквально один-два рази і все, воно маленьке. Дивись, рожева. Клас! З сердечками. Скажи, тобі подобається, Майя? Це для тебе. Ввечері в нас вже прохолодно, тому взяла бодіки з довгим рукавом. Майя, ось такий з мішками. Так, і ось такі два, вони звичайні бежеві. Штанішки. <laughs> Вони більше як лосини, і вони йдуть з такими штуками, можна регулювати по талії. Ну і, звісно, шкарпеточки взяла. З дитячих речей це все. Взяла трошки щось собі. Це е, ліф. У мене є три улюблені ліфи, про які мені постійно, реально постійно спрашують, е, питають. От так, один з ейч енд ем, другий з Таргету. І я замовила ще один з ейч енд ем. Виглядає просто м, персик. Каже, папа, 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 папа. <laughs>